Борги альбертців серед найвищих у країні. Чому канадці не можуть додзвонитися до податкової та де в Канаді зафіксували вірус Західного Нілу? Це інформаційні підсумки тижня. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Говоримо про головні інформаційні акценти останніх днів у Канаді, зокрема в Альберті та в Калгарі. Борги альбертців серед найвищих у Канаді. За даними Equifax Canada, середній борг без іпотеки в країні становить понад 22 тисячі доларів. В Альберті він сягає 24 тисячі 659. Це другий показник після Ньюфаундленду. У Калгарі середній борг нижчий – 24 тисячі 254 долари. А у Форт Макмюре рекордні 37 тисяч 609. Експерти пояснюють, найбільше користуються кредитами люди віком від 36 до 55 років. А молодь та ті, хто не має іпотеки, відчувають найбільший фінансовий тиск через зростання цін і слабкий ринок праці. Канадці не можуть додзвонитися до податкової. Менше ніж 5% дзвінків до канадського агентства з доходів CRA доходять до оператора. Після скорочення понад 3000 співробітників кол-центрів люди змушені по кількасот разів набирати номер без результату. Профспілка попереджає, через нові урядові скорочення ситуація стане ще гіршою. Канадці називають сервіс нульовим і закликають уряд повернути працівників та відновити прозорість роботи. Якщо ви додивилися до цього моменту, то обов'язково підтримайте новини Канади українською мовою вподобайкою, коментарем та підпискою, або ж натиснувши кнопку «Супердякую» під цим відео. Для нас це важливо. Вірус Західного Нілу зафіксували у Канаді. У серпні в зразках комарів в Оттаві та Манітобі підтвердили вірус Західного Нілу, а в Торонто зафіксували перший цього року випадок у людини. Фахівці нагадують, ризик зараження зберігається до перших морозів, тому радять користуватися репелентами, носити закритий одяг і прибирати стоячі водойми біля домівок. Вірус може спричинити грипоподібні симптоми, а в рідкісних випадках – серйозні ураження нервової системи. Тому при підозрі варто негайно звернутися до лікаря. Канада послаблює контрмита на американські товари. Канада скасовує контрмита на американські товари, які входять до зони вільної торгівлі між країнами вже з 1 вересня. Водночас мита на сталь, алюміній та авто залишаються. Уряд називає їх стратегічними секторами. Про це 22 серпня заявив прем'єр Марк Карні після розмови із Трампом. Лідери домовилися активізувати переговори щодо торгівлі та безпеки. У Вашингтоні рішення Оттави вже назвали давно очікуваним.
Пуальєвр повертається до парламенту після перемоги в Альберті. Лідер консерваторів П'єр Пуальєвр виграв довибори в окрузі Бетл Рівер Кроуфут, забезпечивши собі повернення до Палати громад. Раніше він втратив своє багаторічне місце в окрузі Карлтон під час квітневих виборів. Перемога в сільському консервативному окрузі зняла загрозу його відставки з посади лідера партії після серії поразок. Пуальєвр подякував виборцям та заявив, що це новий крок до перемоги консерваторів на федеральному рівні. Альберта відмовляється від скандальної реформи витрат. Уряд Альберти скасовує нову політику, яка припинила публікацію чеків чиновників і навіть видалила 8 років архівів. Після різкої критики прем'єрка Даніель Сміт заявила, що хотіли лише приховати назви готелів для безпеки, але тепер політику повернуть, а старі звіти відновлять на сайті. Опозиція назвала це спробою приховати витрати, а експерти попереджають: прозорість уряду під загрозою. У Калгарі відзначили День Незалежності. У 34-ту річницю незалежності в час війни та далеко від рідної землі українці зібралися разом, щоб підтримати Україну та показати єдність нашої громади. У суботу, 23 серпня, Конгрес українців Канади в Калгарі організував традиційний український день. Свято пройшло у парку українських піонерів із концертом, ярмарком традиційної кухні та родинними розвагами. А вже в неділю, 24 серпня, на площі Муніципал Плаза урочисто підняли український прапор і провели ходу. Такою була інформаційна картина цього тижня. До зустрічі в етері.